54 багатоквартирних будинки Луцького мікрорайону ЛПЗ від сьогодні і до 21 вересня не матимуть гарячої води, розповів речник ДКП «Луцьктепло» Антон Безносиков. Місцева мешканка Світлана не пригадує, коли востаннє були проблеми із гарячою водою.
І сьогодні позвонили, чому немає води. Сказали, що має бути 3 дня, ну, ремонт або профілактика.
Причиною призупинення послуги із постачання гарячої води речник комунального підприємства Антон Безносиков назвав монтаж мережевих та інших насосів на котельні, що розташована за адресою Боженка, 32. Це роботи у рамках модернізації централізованого теплопостачання у Луцьку, що відбувається за співфінансування Європейського банку реконструкції та розвитку.
Контрактом передбачено заміну насосів на 13 квартальних котельнях. Це такі більшої потужності котельні, які охоплюють орієнтовно по 10, 20 і більше будинків. Мали би виконувати ці роботи раніше, але через проблеми з логістикою, викликані війною, це все трохи відтермінувалося.
Котельня на Боженка забезпечує теплопостачанням увесь мікрорайон ЛПЗ, а також 5 будинків від котельні на Даньшина, 10, розповідає підрядник Віктор Дідківський. Каже, станом на сьогодні уже змонтували 3 нових насоси.
Завершується підключення до існуючої мережі. Днів 10 іде на монтаж повністю насоса. Насос рециркуляції підвищує температуру води на вході в котел для того, щоб пройти точку роси. Поки це виборочно, які насоси вже вийшли з ладу і пройшли свій термін експлуатації.
Про відсутність гарячої води у домівках мешканці мікрорайону кажуть так.
Є гаряча, але дуже довго вона доходить. <laughs> Добре, як сусіди йдуть перші на роботу, то вони нам розігріють, виходить тоді швидше. Підігрію, якщо на 3 дня, то не так страшно, підігріємо, а кімнатною водою теж я можу обмитися.
Щоб в суботу була гаряча вода.
Вчора була, ну, а сьогодні не.
І вчора була гаряча вода. Якщо треба потерпіти, то потерпимо, аби тільки
Що в добрих цілях.
У нас попередження висіло на під'їзді. Можемо справитись 3 дні, це взагалі не проблема. Це мінімальний дискомфорт, з яким легенько можна зараз миритись.
Як додав прес-секретар ДКП «Луцьктепло» Антон Безносиков, нове обладнання істотно зменшить використання електроенергії для підприємства.
Загалом встановлення 43 насосів. Відповідно, на більшості котелень вже роботи виконано. Котельня на Боженко – це одна з останніх.
За його словами, загальна вартість робіт на 13 котельнях Луцька становитиме 850 тисяч євро. Микита Чибар, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.